Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Hyundai Sonata, 2008 рік випуску, офіційний автомобіль, оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, вже з газом. Механічна коробка передач, передній привід, гарний чорний колір, є тонування скла. По кузову, звичайно, були підкраси. Автомобіль в роках, але техніка повністю обслугована, вкладень жодних не потребує, сів, поїхав. Гарна гума на литих дисках, є тонування скла. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Шкіряний салон чорного кольору, гарний стан, салон доглянутий, є мультируль, є датчик газу, електропакет. Пробіг автомобіля 265 тисяч кілометрів, на приборці помилок немає від слова зовсім, все обслуговано, все працює. Якісна мультимедіа Pioneer, є великий інформаційний дисплей, якісна музика, клімат-контроль у нас в комплектації, обігрів заднього скла, підігріви передніх двох сидінь, механіка 5 ступенів. Дуже гарний доглянутий автомобіль. Повторюсь, вкладень по техніці абсолютно не потребує. Шикарна ціна 4790 американських доларів. Друзі, авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Чекаємо всіх на тест-драйв даного автомобіля. Всім гарного дня, до побачення.